Біля обласного театру імені Гоголя у Полтаві розміщують атракціони. Роблять це з 12 грудня. Планують, що вони на площі будуть до 10 січня, розповів Олександр, який займається їх встановленням.
Ми отримали дозвіл, був погоджений на комісії міської ради з питань встановлення. При нагоді почали встановлювати атракціони. Буде, як завжди, вже третій рік поспіль тюбова гірка, літаюча машинка, тір. При нинішній обстановці розширяти немає потреби, а дітям задовольнити мінімальні позитивні емоції питаємося. Скупчення як в тому році особо не було, так і в цьому воно все. Люди з розумінням відносяться, бачать скупчення, приходять тоді, коли менше людей.
Щодо атракціонів, я якби підтримую це, тому що це все-таки підприємницька діяльність і податки вони йдуть якби на державні потреби, тому якби коли бізнес працює, то це добре. А взагалі, ну, якби його зовнішній вигляд може був трошки якби ну, гарніше або якось поноворічніше, то було краще. А щодо ялинки, мені вважається, що краще такі гроші б на дрони пішли, ніж би на ялинку. Так що бізнес хай працює, а ялинка якби можна і вдома поставити.
Встановлювати новорічні ялинки на Полтавщині дозволила Рада оборони області. Однак робити це можна лише за гроші меценатів. Крім того, заборонено підключати ілюмінацію до загальної енергомережі. У Полтаві монтаж та демонтаж новорічної ялинки погодилися профінансувати громадська організація «Підприємці Полтавщини». Щодо доцільності встановлення ялинки та ярмарку рішення має ухвалювати Полтавська міська рада. Їм районна військова адміністрація надала лист із вимогами до безпеки. Якщо їх виконають, встановлення ялинки та ярмарку погодять, повідомив Суспільному начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. За його словами, щодо встановлення атракціонів до них міська рада не зверталася. Суспільне намагається отримати відповідь від міської ради, чи встановлюватимуть ялинку та ярмарок у Полтаві.
Я проти, тому що мені здається, що ліпше було б зараз передати ці кошти на Збройні сили, так як для нас зараз найголовніше – це військові. І більше того, потрібно відходити від цих всіх совєтських ялинок і святкування Нового року.
9 грудня у Полтаві протестували проти встановлення новорічної ялинки. Просили спрямувати гроші на Збройні сили України та не влаштовувати святкування. Нагадаю, торік новорічну ялинку у Полтаві не встановлювали. Так вирішили після онлайн-опитування, у якому взяли участь близько 50 тисяч містян. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.